Склад команди «Гірник-Спорт», господарі поля, діють у наступному складі. Бачимо, головний тренер Йоан Марковський нарешті ось на лаві запасних, на тренерській лаві. Голкіпер Козлов, захист Ткач, Плис, Сорочан, Тараненко. Незвична позиція для Сорочана, адже кадрові проблеми у гірників у півзахисті Покась, Чуквуемека, Козак. У центрі це опорна зона і на, на флангах у півзахисті у гірника Спорт Яровий та Скрипкевич. І форвард Анатолій Стецюк. Ось на нього у першому таймі були передачі. Олександрія два. У воротах Макаренко, захист Власюк, Голард, Родрігес, Матвіїв, Ухані, півзахист Хмельовський, Черниш, Матеус, на флангах Базаєв та Хан. І попереду Кремчанін. Отже, старший тренер Володимир Шаран виставив на початку матчу ось такий склад. Матеус, Амарал Ферейра, Гімарайнш. Тут небезпечний момент, і там і не вдалося Анатолію Стецюку замкнути цю передачу. Перший небезпечний момент у нашому матчі. Дивимося, ось і Максим Скрипкевич, непогана передача на Стецюка, і там Стецюк був близь, був близь. Дійшла до штрафного майданчика гірників, але не вдалося ось так, також гостро завершити атаку, як це вдалося ось господарям поля. Станіслав Козлов ввів м'яч швидко у гру. Ярослав Сорочан. Два місцеві вихованці гірника Спорт, Станіслав Козлов та Ярослав Сорочан сьогодні в основному складі. Тут може бути небезпечно. На ударній позиції, дивіться, який момент. І вже гострий момент з боку Олександрії. Станіслав Козлов потягнув цей удар від Данила Хана. Дивимося, який момент. І ось сейф на рахунку. Дали, дивіться, ось залишило одно. Подаватиме ось Ярослав Базаєв.
Подача у штрафний майданчик, і Олександрія відкриває рахунок на восьмій хвилині. Відзначається четвертий номер Артур Голарт Родрігес. Ударом головою замкнув передачу від... Ми подивимося, від кого була передача на повторі. Від все того ж Ярослава Базаєва. Чудова передача. Випередив він там і захисників, і голкіпера гірників, і відправив м'яч у сітку воріт. Оголосив мету Володимир Шаран. Тут знову небезпечний момент. І випередив Станіслав Козлов. Дивимося повтор. Здавалося, що може буде падати гравець Олександрії. Ні. Виявляти свої акторські якості. Знову Олександрія два йде вперед. З м'ячем там пробивав Дмитро Черниш на місці. Товку намагатиметься покращувати її у гравці Олександрії два. Ще один удар. Дмитрій, цього разу Дмитрій Крим, Кремчанін, сімдесят сьомий номер, пробив по воротах. І черговий сейф. Ось дивимося повтор. Перша спроба не вдалася. І знову вже з лівою пробив Дмитрій Кремчанін. Намагатиметься робити все, аби гравці Гірника Спорт прогресували і продовжували свою кар'єру. Тут удар від господарів поля. Здається, це був Денис Яровий. Білий, вісімдесят дев'ятий, ще один нігерійський легіонер. Тут удар від з боку господарів поля на двадцять шостій хвилині. Дивимося. Це Дмитро Покась підхопив м'яч і пробив з лівої ноги. Але м'яч до Горішніх Плавнів. Тож ось є можливість привести повний склад. Тут дивись, який момент, і що? два нуль. В нашому матчі стає рахунок на двадцять сьомій хвилині. Динамічна, швидка атака, яку замкнув Дмитрій Кремчанін. Отже, два нуль, два м'ячі, вже перевага гостей.
Ось дивимося, передача і чіткий удар від Дмитрія Кремчаніна. Але дограв епізод Максим Скрипкевич, відібрав м'яч, непогана передача. І дивіться, ось передачі Максима Скрипкевича створюють загрозу воротам Олександрії два. Відзначимо, вкотре вже дев'ятка Гірника Спорт робить непогані передачі. Гірники Олександр Тараненко. Подача. Дивіться, який момент. У Сергія Козака була можливість відіграти один м'яч. Але вище воріт, трохи вище воріт пролетів м'яч. Так, підлаштовувався як міг там Сергій Козак і Чуквуемека міг там. Сергій Козак з м'ячем грає на Максима Скрипкевича. Той знову робить непогану передачу. Скидка! І що? І дивіться, Анатолій Стецюк забиває м'яч. сімдесят сьомий номер. Ось його поки що не спіймали оператора. Ось тут спіймали. Нарешті, нарешті Анатолій Стецюк, ось, бачите, радість. Відкриває лік забитим м'ячам. Не випадково ми так на початку там першого тайму зауважили, що ось... І дивіться, знову передача Максима Скрипкевича. Денис Яровий там зробив скидку, і Стецюк відправив м'яч, що зіграє Гірник-Спорт. Якось легко так проходили олександрійці. Знову тут знову момент. Ярослав Базаєв там. Ось дивіться. Скидка Ярославу Базаєву, і не встиг він підлаштуватися. Переправити м'яч міг. Адже лише на високих швидкостях можна розвивати атаку. Сергій Козак тут намагався, можливо, перекинути воротаря, але пробити, дивимося ще по задумку. Ось так у повітря відправив м'яч капітан Гірника Спорт. На ударну позицію виходив Данило Хан. Виконав небезпечний там момент. Скидка, і ось у десятьох захищаються гравці Гірника Спорт. Дмитро Покась став на шляху м'яча. Ось тут відкинув м'яч вперед, можливо, піде Річмонд Чуквуемека. Він буде грати на позиції форварда.
Тут швидка атака Олександрії два. Валентин Ткач там намагався зупинити, не вдалося. Гравця Олександрії два. Тут прицільний удар. Знову у грі Станіслав Козлов. Старший тренер, відомий фахівець Володимир Шаран, про якого ми згадували у першому таймі. Ну, Володимир Шаран очолив Олександрію два з початку жовтня. Тут небезпечний момент, і Станіслав Козлов витягнув. Витягнув знову ось із сейву розпочинається друга половина із сейву голкіпера Гірника Спорт. Матеус пробивав там, у, дивіться, який, як відбив цей м'яч Станіслав Козлов. Онлайн таблиці. Удар по воротах. Непоганий удар від Олександра Тараненко. Він має удар вже не вперше зі штрафного. Гострий у нього такий створюється гострий момент. На місці там голкіпер Назар Макаренко. Данило Хан там правим флангом мчить. Віддає на Іллю Уханя. Тут небезпечний момент, і дивіться, який момент. Ну це супер, супер момент. Ось такий трохи вже і курйозний. В каркас воріт. З кількох метрів там влучив Дмитро Кремчанін. Ось якщо ще раз він проб'є, йому надати можливість пробити, не влучить він так ось чітко. Можливо, це ще не все, можливо, ще будуть голи. Ростислав Полюхович, ну що, треба йти вперед. Але там на шляху гравці з Олександрії. Тут удар Чуквуемеки! Дивимося повтор цього моменту. Вирішив пробити, ледве там у дев'ятку не влучив. Ось вам і Річмонд. Преобразився він порівняно з Денис... Ні, це Давід Білий. Пробиває по воротах, рятує, рятує. Вкотре вже Станіслав Козлов. Дивимося, ось тут врятував Станіслав Козлов.